Сьогодні нам комісійно буде здійснено перевірку вашої перукарні. Розпорядження міського голови створена ця комісія. Після того, як була проведена такою телепередачею, як «Ревізор», обстеження перукарні, постало гостре питання для запобігання зараження населення і створення небезпеки населенню міста Умань, зараження крові, гепатит, ВІЛ і так далі.
Я пам'ятаю, да.
Проводяться непланові перевірки для того, щоб виявити дійсно небезпеку для мешканців міста.
Я поняла.
З кінця минулого року в Умані працює комісія, що здійснює перевірки закладів побутового обслуговування населення, зокрема перукарень, косметологічних кабінетів та салонів краси. У її складі працюють представники різних відділів виконавчих комітету Уманської міської ради, податкової, держпродспоживслужби, інспекції з благоустрою, відділу охорони та умов праці, управління праці і соціального захисту населення тощо. 23 січня члени комісії відвідали три перукарні.
Сьогодні, у відповідності до розпорядження міського голови, нами комісією буде здійснена перевірка перукарні «Красуня», яка знаходиться по вулиці Небесної Сотні, 2. Запрошую всю комісію пройти до залу.
Під час обстеження перукарні «Красуня» комісія перевірила умови та якість надання послуг у жіночій залі та манікюрному кабінеті. Зокрема, звертали увагу на умови праці, дотримання санітарних правил при наданні послуг, здійснення стерилізації та дезінфекції інструментарію, дотримання послідовності, забезпечення матеріалами, законність надання послуг, перевіряли умови праці, дотримання правил техніки безпеки, наявність запасного виходу пожежної сигналізації тощо.
Скажіть, будь ласка, а вогнегасник у вас є тут? Ну, вогнегасник нормальний. Єдине, що тільки я вам скажу, що вогнегасник має бути в зручному і доступному місці, тому що отам, якщо в випадку пожежі, то ви до вогнегасника не доберетеся, правильно? Да.
Дезінфікую, ну, спиртом обробляю, дезінфікую і бацилолом обробляю.
Стерилізація проводиться не згідно санітарних вимог, послідовність не дотримується, відсутній стерилізатор. Все, що я можу сказати. Ну, медичний огляд є. Стерилізатор, хоча б. А це тільки у вас для зберігання стерильного інструменту. І перш чим у вас не дотримується, у вас послідовність не виконується стерилізації, ви неправильно все це робите. Для того, як зробили манікюр, обеззаражити інструмент, потім повинні його помити під проточною водою, а потім поставити в стерилізатор. Після стерилізатору ви витягуєте і сохраняєте там.
Обеззаражити бацилолом?
Бацилолом, да. Ну, які средства у вас є, засоби.
Угу.
Обеззаражуєте, витримуєте час. Ну, для того, щоб обеззаражити, у вас повинна ємкість бути хоча б якась, у вас ніякої ємкості я не бачу. От. Ви обеззаражили, потім помили, висушили хорошо, поставили в стерилізатор і тоді зберігаєте там. І запас у вас якийсь інструментарій.
Скільки у вас наборів?
Три.
Три? Ну, три — це добре.
Проведена перевірка перукарні «Красуня». За результатами перевірки комісійно буде складено акт перевірки, який буде надано потім на підписання власнику перукарні.
Також 23 січня комісія з перевірки закладів побутового обслуговування населення завітала до двох чоловічих перукарень. Спочатку детальний огляд було здійснено у чоловічій перукарні «Стиль».
Скажіть, будь ласка, хто є власником даної перукарні?
В нас товариство, в нас є 10 власників. І відповідальна особа, яка веде документи, і всі остальне. Тобто у нас власниками являються всі, які працюють у нас. Кожен, хто працює.
Ну, почнемо з першого питання. Правомірність і законність оформлення працівників. Будь ласка.
Покажіть свої свідоцтва. Там у мене, по-моєму, є свідоцтво платників податків. Я так розумію, воно вас влаштує, так?
Десь засоби
Я обробляю тільки бацилолом інструмент.
Угу.
Ну, в нас ще є стерилізатор, він виробництва. Ми самі його пробили з ультрафіолетом.
У вас тут 5 робочих місць чи більше?
5 робочих місць, у нас дві зміни працює. Одна зміна до 2 і інша зміна після 2.
Значить, 10 працівників повинно бути.
10 працівників. Тут. Полотенця в нас теж індивідуально в кожного знаходяться. Ми їх самі стираємо, кожен своїми.
А де стираєте?
Я вдома стираю свої прибори. У нас немає стиральної машини, ми тут не стираємо.
Я так поняла, що у вас миючна поєднана з кімнатою прийому їжі, да?
Ну так, перекусуємося.
Побуту.
Одне питання. Пожежна сигналізація у вас немає.
Немає.
Чудово, еваковиход є. От, все дуже добре. Написати табличечку, що це аварійний запасний вихід.
Запасний вихід.
Повірений, так? Да?
Да.
За результатами перевірок комісія обов'язково складає акт, який надають керівникам та працівникам закладів для усунення недоліків.
Проведено перевірку даної перукарні, провірено санітарні книжки, пожарну безпеку, встановлено відсутність сигналізації пожежної. По результатам даної перевірки буде складено також акт і надано співвласникам даної перукарні, оскільки це є товариство з обмеженою відповідальністю.
Аналогічну перевірку здійснено у чоловічій перукарні ТОВ «Уманчанка».
Комісійно нами буде здійснено перевірку перукарні ТОВ «Уманчанка», яка знаходиться по вулиці Небесної Сотні, 28.
Помещение оно арендуется. А власник Рибак, товариство Уманчанка.
А на яких умовах ви працюєте? Ви найманий працівник чи фізична особа?
Ми підприємці.
Скажіть, будь ласка, у вас є вода, каналізація в даному приміщенні? Є вода, каналізація, потім, да. І у вас є санітарна книжечка.
У нас все есть.
Скільки у вас працює осіб?
У нас 4 человека. У нас просто текущие выходные, у нас одна смена с 8 до 4.
Вогнегасник. Ой, це не вогнегасник. Чи вогнегасник?
Як це не вогнегасник?
Ой, ні, це вже не вогнегасник. Вогнегасник має бути перевірений, технічний огляд проведений, а у вас вогнегасник проводився технічний огляд в 2012 році. А він проводиться один раз на рік.
Є свідоцтво підприємницької діяльності у працівника.
Угу. 17-го року.
Да. Ось, будь ласка, да, документи в належному стані.
Приходить чи ще перукарня?
Члени комісії зазначають, що перевірки перукарень, манікюрних та косметологічних кабінетів здійснюються перш за все для того, щоб уманчани отримували якісні послуги.
Оскільки на роботі на даний час, на час перевірки знаходився один працівник, ми змогли перевірити працевлаштування одного працівника. Це є фізична особа-підприємець. Медичної книжки на час перевірки немає.
Ну, на данный момент нет, она дома, потому что она просто не пройдена до конца.
От.
Там буквально осталось.
Ну, да, ну, на даний момент медичної книжки немає. За результатами перевірки буде складено теж акт. Справа в тому, що це особливість даного салону є те, що це мужський, і полотенець немає, і, значить, немає місця для їх сушки та прання. По результатам перевірки комісією буде складено акт, який буде надано власнику для підписання та усунення всіх недоліків, виявлених в результаті даної перевірки.
Наразі робота комісії продовжується, а уманчани, як і раніше, просять надавати свої відгуки і пропозиції щодо перевірки до відділу економічного розвитку Уманської міської ради або телефонувати за номером 372 78.